Шевченко жде.
Я вас вітаю, пана Суркіса.
Україна!
Україна вперед! Ми зараз працюємо по програмі. Оксана Вікторовна, наш предводитель, начальник інваспорта Донецької області.
Дорогі друзі, ми вітаємо вас на Euro 2012 на зустрічі дивовижних збірних збірної України і збірної Франції.
Вболівати за Україну. Донецьк вітає хмельчан. В чому секрет такої прически?
Ой, это шампунь Пантин Прові. Чисто одесский.
Яким рахунком Україна виграє?
Не будемо зарікати на майбутнє і не будемо робити прогнозів, і не будемо робити прогнозів. Україна як мінімум здобуде нічию, а максимум перемогу.
Золоті слова! Зараз до нас звернуться на французькій мові українські фанати.
Tu es très sympathique. Bienvenue in Ukraine.
Йдемо до наших друзів з усіх. Шановні,
Ханты-Мансийский автономный округ, Югра, Россия.
С каким счетом будет победа Украины? Или она вообще будет, или состоится победа?
Не, я думаю, что будет ничья.
Ничья. Но это тоже хорошо. Спасибо за ваше мнение.
Да, <laughs> пожалуйста.
Спасибо.
Удачи вам.